Підхід, то тоді технології працюють сто відсотків. Тому, як хочете отримувати сто відсотків результати, будь ласка, починати треба з діагностики, виявити причину захворювання, в якому стані ваші органи і системи, і лікувати не орган хворий, а ви знаєте, лікар-ендокринолог, да, що проблема, наприклад, підшлункової, то є, вилазять інші проблеми. І щитовидка, дивимося, в неї вже є збій, і гіпоталамус, гіпофіз страждає, людина лягає спати в час в два ночі. Я кажу, слухайте, коли ви, у вас оновлюється організм, є ж е, часовий, да, е, е, ну, час, є, за який, в який кожен орган відновлюється. Нам же е, Творець надав можливості ці, щоб ми не просто спали, а коли організм повністю оновлюється, да, коли ми спимо. От, тому е, кажу, все має бути системою, і е, коли збій йде, то треба лікувати всю систему. Я бачу, що у людини, як підшлункова, і у жінок, і е, яєчники, да, і наднирники буває, потім іде е, порушення мінерального балансу, все решта. Тобто лікувати, оновлювати нужно систему. І, е, а система ця зв'язана з іншою системою. Тобто лікувати організм, а не конкретний орган і конкретну хворобу. А це е, може тільки лікар. І е, тому на сьогоднішній день е, з діагностики починаємо, е, програми і е, прилад допомагає. І далі е, працюємо ще на інформаційному рівні, на психосоматичному рівні, бо це дуже важливо. І я ж кажу, прилад е, в цьому напрямку працює. Я дивлюсь навіть, і ми вже вчора обговорювали, е, приходять пацієнти, які я ось наблюдаю вже за деякий час, і я бачу, які зміни з ними відбуваються. Я думав, що ага, у людини пошло, пошло покращення стану, і за те, що там хвороба відступає, я бачу, що є позитивні зміни, але ж я дивлюсь, що людина сама зовні змінюється, що людина психічно змінюється, психосоматика взагалі інша у людини. І погляд людини на світ зовсім інший. Тому ми обговорювали, що ну, це, як кажуть, чудо, да?